Світові ціни на нафту знижуються після гучної політичної операції США у Венесуелі. Ринок реагує не на війну, а на перспективу нової нафти. У понеділок нафтові котирування пішли вниз. Brent подешевшала майже на відсоток – до шістдесяти доларів за барель. Американська W T I – до п'ятдесяти шести доларів. Причина – не дефіцит, а навпаки. Ринок бачить достатню глобальну пропозицію навіть попри політичний шок у Венесуелі.
Венесуела зараз мертва країна. Треба її відновити. І для цього знадобляться великі інвестиції нафтових компаній для відновлення інфраструктури. Нафтові компанії готові йти, вони підуть, відновлять інфраструктуру. Знаєте, ми її будували багато років тому. Її відібрали. Країна у хаосі. Її дуже погано керували. Видобуток нафти дуже низький, набагато нижчий, ніж, навіть якщо керували погано, мало би бути більше доходу, більше нафти, ніж у нас. Тож великі нафтові компанії підуть і відновлять інфраструктуру, інвестують гроші. Ми нічого не будемо інвестувати. Ми просто піклуватимемося про країну. Ми будемо цінувати країну. Ми будемо дбати, що найважливіше, про людей, включно з венесуельцями, які живуть у нашій країні, які були змушені покинути свою країну. Так, про них подбають дуже добре.
Венесуела має найбільші у світі запаси нафти – близько трьохсот мільярдів барелів. Але реально країна видобуває менш як мільйон барелів на добу через розвал інфраструктури, корупцію та санкції. Саме цей розрив між запасами і реальним видобутком і лякає нафтові ринки.
Venezuelan oil is, is particularly important because the country has the highest, biggest reserves in the world, around three hundred billion barrels.
Нафта Венесуели особливо важлива, бо країна має найбільші запаси у світі – близько трьохсот мільярдів барелів.
That is more than reserves from Saudi Arabia and the U S together.
Це більше, ніж запаси Саудівської Аравії та США разом узяті.
So in terms of geology, the country is massive.
Геологічно країна величезна.
Now, the problem that they face is that production, they only produce one million barrels per day.
Проблема у тому, що вона виробляє лише один мільйон барелів на день. Це приблизно вісім десятих відсотка світового постачання.
To give you a sense, that is roughly zero point eight percent of global supply.
Тобто, незважаючи на величезні запаси, Венесуела виробляє лише невелику частку світового обсягу.
So despite the fact that the country has massive reserves, they only produce a tiny fraction of global supply.
And is that partly to do with the type of crude oil that is there?
Чи це частково пов'язано з типом нафти, яка там є?
Well, it, it partly yes.
Так, частково.
Um, crude in Venezuela is, a, is very particular.
Нафта у Венесуелі дуже специфічна.
It's heavy crude oil.
Це важка нафта, яка складніша у видобутку, дорожча та енергозатратна.
Now, that, that type of crude is, is very specific. It's more difficult to extract, it's most costly, most more energy intensive to extract.
Але на неї високий попит, особливо у системі переробки США.
And, um, it's very, but it's very, um, it's in high demand, particularly
Американські нафтопереробні заводи налаштовані на обробку важкої нафти.
Світ і так переживає надлишок нафти на ринку. За оцінками Міжнародного енергетичного агентства, у дві тисячі двадцять шостому році пропозиція перевищуватиме попит майже на чотири мільйони барелів щодня. І якщо до цього додасться ще й венесуельська нафта, ціни можуть залишатися низькими роками.
Of oil being a major, major part of this, what market effect do you expect tomorrow when the market's open?
Який ефект на ринок ви очікуєте завтра на відкритті торгів?
Well, this is a really interesting point because right now the, the world is awash with uh, oil.
Це дуже цікаве питання, бо наразі світ переповнений нафтою.
Uh, we had uh, last year was the worst uh, performance by uh, the oil price for five years.
Минулого року ціни на нафту показали найгіршу динаміку за п'ять років. Brent впав приблизно на дев'ятнадцять відсотків.
Brent crude fell off by some nineteen percent last year.
Чому?
Why was that?
Бо зараз пропозиція перевищує попит.
Well, because there's an excess of supply over demand right now.
Америка – найбільший виробник нафти у світі з великою перевагою, завдяки фрекінгу та сланцевій нафті.
America, uh, the world's biggest uh, producer by a mile, thanks to uh, thanks to fracking, shale oil, uh, America is producing something like thirteen point eight million barrels a day.
США виробляють приблизно тринадцять і вісім мільйона барелів на день. Як я вже сказав, це значно більше, ніж нинішній видобуток Венесуели.
As I say, that's uh, significantly ahead of where uh, Venezuela is just now.
Тобто світ переповнений нафтою і, як очікується, так буде і надалі.
Um, so the, the, the world is awash with crude. And that is expected to be the case right now.
Міжнародне енергетичне агентство І І А, яке є головним арбітром у таких питаннях, прогнозує, що протягом дві тисячі двадцять шостого року щодня буде надлишок нафти, тобто пропозиція перевищуватиме попит приблизно на три і вісім мільйона барелів на день.
The International Energy Agency, which uh, is the, the sort of main arbiter of these things, uh, estimates that uh, over the course of twenty twenty-six, there's gonna be a daily surplus of uh, oil, that is supply outstripping demand by around about sort of, uh, three point eight million barrels a day.
Це дуже суттєвий надлишок і частково пояснює, чому ціни на нафту останнім часом були такими низькими.
That's a really, really significant overhang. It kind of explains why the crude price has been so low in recent times.
Іронічно, що країни ОПЕК, картель ОПЕК, все ще виробляють близько двох п'ятих світового обсягу нафти.
Now, ironically, the OPEC countries, the OPEC cartel, they still produce around two-fifths of the world's. Uh, shocking as it may sound, given what I've said about the size of Venezuela's reserves, I don't think it's really gonna move the needle, particularly in the short term, given that excess of supply over demand.
Можливо, ціна на нафту трохи підскочить на відкритті ринку завтра вранці. Але, як я вже казав, це не так шокуюче, враховуючи розмір запасів Венесуели. У короткостроковій перспективі це, ймовірно, не сильно вплине на ринок через надлишок пропозиції над попитом.
Longer term, very, very interesting there. Um, if, if you really do start to see Venezuelan output motoring and uh, a lot of those exports hitting the market, well, potentially that has the uh, impact longer term of uh, bearing down on oil prices, which is obviously uh, what Donald Trump wants to see.
У довгостроковій перспективі ситуація дуже цікава. Якщо видобуток у Венесуелі почне активно зростати і багато цих експортів потрапить на ринок, це потенційно може довгостроково знизити ціни на нафту, що, очевидно, і є тим, чого хоче бачити Дональд Трамп.
The other dimension of this, which we haven't yet discussed,
Why does the United States need to take over the Venezuela oil industry?
Чому Сполученим Штатам потрібно захопити нафтову промисловість Венесуели?
Нам це не потрібно.
Need to. First of all, let me back up.
Коли ми знову встанемо на ноги, нам не потрібна нафта Венесуели.
We don't need Venezuela's oil. We have plenty of oil in the United States. What we're not going to allow is for the oil industry in Venezuela to be controlled by adversaries of the United States.
В С Ш А її вдосталь. Те, чого ми не дозволимо, це щоб нафтова промисловість Венесуели контролювалась противниками Сполучених Штатів. Ви повинні зрозуміти, чому Китаю потрібна їхня нафта, чому Росії потрібна їхня нафта, чому Ірану потрібна їхня нафта.
You have to understand, why does China need their oil? Why does Russia need their oil? Why does Iran need their oil? They're, they're not even in this continent.
Вони навіть не на цьому континенті, це західна півкуля.
This is the Western Hemisphere. This is where we live.
Тут ми живемо, і ми не дозволимо, щоб західна півкуля стала базою для операцій противників, конкурентів і супротивників Сполучених Штатів.
And we're not gonna allow the Western Hemisphere to be a base of operation for adversaries, competitors, and rivals of the United
Для Росії ціна нафти – це не просто економіка, це пенсії, бюджет, утримання держапарату і війна. Мінфін Р Ф закладав у бюджет п'ятдесят дев'ять доларів за барель Urals, але реальна ціна п'ятдесят п'ятдесят два долари. Подальше падіння означає глибокий дефіцит бюджету.
Для нас економічно та політично важливо, щоб Мадуро втримався. Це сигнал для американців і європейців подумати про те, що і з Росією те саме може статися.
Російські експерти говорять прямо: США вже відпрацювали сценарій. Спочатку санкції проти нафтового сектору, потім політична операція. І це, на їхню думку, сигнал і для Росії. Російські економісти вже порахували, за два-три роки американці суттєво збільшать нафтові пропозиції. Олігархи путінські гаманці теж б'ють на сполох.
Якщо наші американські партнери доберуться до нафтових родовищ Венесуели, а до родовищ Гаяни вони вже дісталися, під їхнім контролем опиниться більше половини світових запасів нафти.
Ймовірно, у їхніх планах стежити за тим, щоб ціна нашої нафти не піднімалася вище п'ятдесяти доларів за барель. А це означає, що нашому священному держкапіталізму буде складно залишати все як є, не скорочувати витрати, не позбуватися непрофільних активів, продовжувати займатися грандіозними проектами без належних компетенцій і без участі приватного бізнесу з метою розвитку конкуренції. Та й взагалі тиснути на приватний бізнес стане важче, адже вже цього року він стає основним платником податків до федерального бюджету, а наступного на нього ляже основний тягар.
Втім, в самій Америці вже оцінюють дії та яку роль така агресія відіграє для самого Трампа вже незабаром.
Trump wants um, money.
Трамп хоче грошей.
Uh, he wants the oil.
Він хоче нафту. Він хоче роздавати угоди своїм наближеним.
He wants to give deals to uh, his cronies, possibly himself. Um, there's a, he has failed to mention the word democracy at all as a motive or as a goal here.
Можливо, і самому собі. Він жодного разу не згадав слово «демократія» ні як мотив, ні як мету у цій історії.
Uh, he trashed and threw under the bus, as we say, um, Maria uh, uh, Corina Machado, the uh, uh, opposition leader, supposedly standing for uh, the Democratic opposition, who was granted the Nobel Peace Prize.
Він принизив і кинув під автобус, як у нас кажуть, Марію Коріну Мачадо, лідерку опозиції, яка нібито представляла демократичну опозицію і якій було присуджено Нобелівську премію миру.
He said she was not respected or liked and that she had no following.
Він сказав, що її не поважають і не люблять, і що вона не має жодної підтримки.
So he tossed her aside. Uh, so uh, he's not interested in the restoration of democracy, apparently, and he's interested in money.
Тож він просто відкинув її. Отже, його, схоже, не цікавить відновлення демократії, його цікавлять гроші.
I mean, that, that the fact that he isn't interested in, in, you know, in establishing a democracy, and as you said, the sort of, you know, there's, there's been no attempt to sort of have reg- regime change as justification.
Тобто сам факт того, що він не зацікавлений у встановленні демократії і, як ви сказали, не було жодної спроби бодай якось обґрунтувати зміну режиму, чи стане це для нього проблемою?
Is that going to be problematic for him?
Чи зіткнеться він з опором з боку Конгресу та решти політичної спільноти С Ш А через це?
Is he going to face any opposition from Congress and from the rest of the U S political community because of that?
Well, first of all, he has no plan for the second day.
Насамперед, у нього немає плану на другий день.
Mm.
His plan for the second day is that he has essentially turned over Venezuela to the existing state without Macha- uh, without Maduro.
Його план на другий день полягає в тому, що він фактично передав Венесуелу існуючій державній системі. Лише без Мадуро.
And that, <laughs> that's apparently the plan, if there is a plan.
І, схоже, саме в цьому і полягає весь план.
Uh, domestically within the United States, uh, this is over time not going to play well because he is not dealing with domestic economic problems, which are his chief problem here.
Якщо говорити про внутрішню ситуацію в США, то з часом це не матиме позитивного ефекту, адже він не займається внутрішніми економічними проблемами, які є для нього головними. Це сприйматиметься як відволікання уваги. Це буде розцінено як зрада його гасла «Америка понад усе».
And this will be seen as a distraction. Uh, it will be seen as a betrayal of his America First agenda.
Він зазнає критики за порушення міжнародного права. Він казав, що діє виважено і що ми, мовляв, понад усе виважені.
Uh, he will be uh, attacked for violations of international law.
Звісно, це звучить сміховинно.
And he said he was judicious, and we are above all judicious, he said.
Тож у внутрішній політиці він сам готує собі падіння.
And of course, that's risible.
Якщо підсумувати операцію «Абсолютне розв'язання», ви б сказали, що це було через нафту чи через зміну режиму?
Це про мир на землі.
Як це мир на землі?
Мир на землі. Ми повинні мати мир. Це наш півкуля. Доктрина Монро була дуже важливою, коли її ухвалили, а багато інших президентів її забули. Я не забув. Я не забув. Але насправді це, це мир на землі.
Нафта знову стає геополітичною зброєю, і падіння цін може бути частиною свідомої стратегії. Для Росії це означає серйозний удар по бюджету та зниження здатності фінансувати війну. Китай, навпаки, отримує дешеву енергію для економічного зростання та можливість нарощувати стратегічні запаси. США виграють через дешевші ресурси для промисловості та політичний вплив на світові ринки, хоча власним енергетичним компаніям це може зашкодити. Для України слабка російська економіка та дешевша енергія в світі створюють стратегічне вікно для посилення оборони та економічної стабільності. Падіння цін на нафту стає не просто економічним явищем, а новим інструментом глобальної політики.